Господь Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу навчав Ісус в одній із синагог в суботу. І ось була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». І Він поклав на неї руки, і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив в суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати. Тож приходьте тоді зцілятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що Він чинив. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodna siostro zakonna, дорогі наші браття рицежі Яна Павла II, міністранти, органістка співча, дорогенькі наші парафіяни, czcigodny каплані, який нас сповідає, улюблені у кохані Божі діти. Якщо так логічно вслухатись в ці слова Евангелії, то можемо дуже простий висновок зробити і сказати, що це все правильно Пан Ісус робить, тому що нам, людям, Бог дав цілий тиждень праці і дав нам заповідь Божу Господній день святкувати. Але ж Бог мусить замінитися з нами. І тому неділя, День Господній, чи тоді шабат, субота для євреїв, це був день, коли працював Бог. Праця є вписана взагалі в живу істоту, в особу. Коли Бог сотворив людину, сказав: чиніть собі підвладною землю. Тобто робіть щось з цією землею постійно. Але робити це не тільки в той момент, коли ми садимо картоплю, викопуємо її чи підливаємо квіти, але це теж робота час від часу. І вистачить, що ми, наприклад, якийсь вазон підляємо раз в тиждень чи через день, бо така його природа цього вазона. І ми можемо сказати, що ми щоденно дбаємо за цю квітку. І якщо ми маємо працювати, то ми повинні теж вміти трішки зі сторони подивитись на нашу працю, як це все відбувається. Так само, як сіємо зерно, чекаємо на пшеницю, на збіжжя, на жито, на овес, на різні інші культури харчові. І дивимося, як це все відбувається, як воно росте. А тому що Бог дає зріст, тому що ми тільки посіяли зерно, а далі Бог робить все, щоб людина мала їжу на столі.
І сьогодні Пан Єсус ще раз підказує нам, що неділя, Господній день, це день праці Бога. І тому, щоб ми оздоровились, зцілились, щоб ми відчули Боже діяння в нашому житті, нам потрібно прийти до костьола, до святині, до храму Божого. Потрібно це зробити в Господній день і потрібно з'єднатися з Богом в молитві. І ми скажемо, що ця жінка сьогодні нічого не говорить, вона тільки мовчить. Але цей діалог вона веде з Ісусом, коли Він сам бачить її, коли вона не втікає від Нього, коли погоджується, щоб це чудо відбулось, і це є взаємовідносини. Ісус промовляє не тільки словами, про які ми читаємо, але промовляє через чудо зцілення. І, власне, цим чудом Ісус промовив до фарисеїв. Тому що якби Ісус сказав: я хочу тебе оздоровити, але давай, може, не сьогодні, або пізніше, або підемо в інший храм, напевно, би якогось супротиву не було. Але те, що до євреїв, до фарисеїв промовило чудо, яке зробив Ісус, це була найбільша промова, яка їх якось так доторкнулася, яка перевернула їм світ догори ногами. І тоді вони почали говорити. Цей старший синагоги вийшов і каже: приходьте в будний день зцілятися, не робіть цього в Господній день. Але ж не можна по-іншому, тому що Господь є в свій день тут на своєму місці, це його робоче місце. І Пан Ісус каже на іншому місці: я прийшов, щоби послужити і дати життя за багатьох. Очевидно, помер Ісус за всіх, але скористаються багато, не всі. Не всі схочуть скористатися з ласки спасіння, тому за багатьох. Тому теж, коли є служба Божа, мша свята, є ці слова: беріть і їжте з цього всі, беріть і пийте. Це є кров моя за багатьох пролита. Це є тіло моє за багатьох видане. І друга справа. <clears throat> Пан Ісус показує на прикладі, господарства тварин. Каже, ви маєте худобу, так? Зараз там мають корови, коні, ще там когось. Тоді євреї тримали осли, тримали, власне, волів, якими працювали в полі. І каже пан Ісус, чи не потрібно буде відв'язати цю дочку Авраама і так само, як цю тваринку, яку ви щоденно напуваєте і в день Господній також. Чи її не потрібно звільнити? І тут є один такий важливий нюанс. Каже пан Ісус, яку зв'язав сатана 18 років вже. Ця жінка не мусила бути винна. Це не мусило бути з її причини така хвороба. Але кожна хвороба є наслідком гріха. Може хтось згрішити, ми захворіємо. Можемо ми согрішити, хтось інший захворіє. Можемо ми згрішити і ми захворіємо. Але завжди хвороба є наслідком гріха, не обов'язково нашого, але цього первородного. Тому пан Ісус каже, що потрібно завжди шукати порятунку в Бога, і хвороба – це є такий момент, де людина повинна собі усвідомити, або диявол використає цю хворобу і мене знищить, і скаже: бачиш, Бог тебе не любить, ти хворієш, і забере віру від мене. Або в цей момент втікати до Бога і шукати насправді Божого порятунку. І ще одна річ, ми не раз думаємо, чому потрібно довго чекати, чому потрібно чекати на Божу благодать. Тут сьогодні так для нас, бо відомо, може для євреїв це інше значення має, але для нас, коли ми це чуємо, що 18 років жінка чекала на оздоровлення, це є вік зрілості. 18 років – це вже доросла людина. І ось ми повинні вирости з хвороби, ми повинні бути готові прийняти інший спосіб життя. Ми повинні на сьогоднішній день зрозуміти, що ми є дорослі і хочемо тепер самі в своєму житті керувати, а дорослість духовна – це означає, коли ми, так образно кажучи, до 18 років хотіли все робити так, як нам здавалось, то в цьому віці дорослому все віддаємо в руки Бога. Ми вже дозріли до того, що ми не робимо, що нам хочеться, тільки починаємо робити волю Божу. І це є дуже гарний приклад того, щоб ми почали Бога питатися, Ось ми доросли, що далі? Ось ми розвинулись, ось ми дозріли. Що далі робити? Так як, наприклад, в Діяннях апостолів, коли святий Петро Апостол буде промовляти свої проповіді, прийдуть люди і скажуть, що нам робити, як нам прийняти хрещення, бо вони дозріли прийняти віру. І тому сьогодні теж Пан Єсус говорить до цієї жінки, що ти звільнена зі своєї недуги, ти вже дозріла до того, що можеш прийняти цей Божий дар. І так як ми гарно слухали в першому читанні нашого брата Лектора, який читав нам святого Павла послання до римлян, є такий гарний нюанс, коли написано, що ми є спадкоємці Бога, бо все, що є в небі, це є наш дім. Бог Отець, Бог – це тато і мама наш. Бог Отець приготував для нас небо, але щоб підкреслити, що Ісус Христос став людиною і є справжнім Богом і справжньою людиною, святий Павел записує, що ми є спадкоємці Бога, а Христові співспадкоємці. Це означає, що Ісус є нашим братом. Так Він хотів піднести нашу гідність людську до того, що Він також є цим спадкоємцем. Це означає, що ми разом з Ісусом є Божі діти, що Ісус захотів бути точно людиною, такою, як ми. І тому святий Павел говорить, що легше нам є зрозуміти Бога, що приймаючи Ісуса Христа в своє життя, ми розуміємо, що Богові відомі всі наші справи і радощі, і труднощі, що Господь розуміє нас, що Христос є так, як наш брат. І Він насправді з нами став спадкоємцем Отця Небесного, тобто всього того, що Отець дає нам. Тому, наприклад, Він каже: «Авва, Отче», молиться так, як ми, молиться до свого Батька. І сьогодні, коли ми читаємо про чудо зцілення цієї жінки, ми хочемо через Евангелію зрозуміти, що цією жінкою є наша душа. І приходить такий момент, коли ця душа, незважаючи на вік, чи комусь там 70 років, 50, 30, наприклад, що ця душа в даний момент дочекалася 18 років. І потрібно, щоб цю душу принести до Бога.
Кожен з нас – це храм Божий, але ми не завжди це тіло наше використовуємо для того, щоб воно було храмом Божим. І потрібно собі це пригадати, потрібно собі цей храм Божий відновити в собі і до цього Божого храму запросити Ісуса Христа. І тоді кожен день може бути Днем Господнім, кожен день може бути шабатом, кожен день може бути моментом Воскресіння. Коли ми зрозуміємо, що наша душа вже дозріла до прийняття чуда, то вона визволяється з гріхів. І ми тоді плекаємо вже в собі святість. І тому можемо назвати Ісуса Відкупителем, цей, котрий нас звільнив. Відкупитель – це той, хто звільнює. І сьогодні віддаємо честь Богові і дякуємо за це звільнення, що ми є в свободі, що ми не то, що ми незалежні, бо людина незалежна – це найгірше, що може бути. Людина завжди від когось залежна. Батьки від дітей, діти від батьків, ну і тут можна багато чого перечислювати, але найбільша залежність правильна – це від Бога. Так також вчив святий Людвік Марія де Монфорт, і коли він провадив 33 дні реколекції через Марію до Ісуса, приготування разом з Марією до прийняття Ісуса, і він, власне, каже, потрібно зробити все, щоби узалежнитись від Божої любові. І ми, правильні християни, є тоді, коли ми залежні від Бога. Коли ми залежні від Бога. Бо людина без Бога входить в таку сваволю. Я герой, я командир, я собі сам Бог. І потім, так як диявол захотів бути Богом, Люцифер, ну і став дияволом, сатаною. І щоб ми не повторювали цих помилок, ми хочемо сьогодні особливим чином узалежнитись від Бога, бути причетні до Бога, бути віддані Богові. І так як Ісус каже, я тебе звільнив. Але навіть на прикладі цих тварин, вола, осла, Ісус каже, це не то, що ви відв'язали вола і пустили його. Відв'язали, напоїли і знову тримаєте в руках або прив'язуєте. Він завжди є в безпеці, коли він прив'язаний. І так само, коли ми є прив'язані до Бога, ми завжди є в безпеці. І це називається Божа любов. І тому за цю Божу любов сьогодні Господу дякуємо і стараємося нею ділитись з нашими ближніми, любити нашого ближнього так, як самого себе. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.